Ізолента П В Х. Ізолента виготовляється на основі хлоридного полівініл ізоляційного пластику. Клейовий шар нанесений на один бік. Матеріал, з якого виготовлена стрічка, нетоксичний. У процесі виробництва ізоленти використано хімічні добавки, які перешкоджають плавленню матеріалу під дією високих температур. Допустимий робочий діапазон температур становить від мінус п'ятдесяти до сімдесяти градусів. Ізолента П В Х, що широко використовується на виробництві та в побуті, підходить як для електротехнічних операцій, так і для монтажу, фіксації, упаковки або кріплення різних матеріалів. Це абсолютно безпечний і нетоксичний матеріал, що не містить пожежо- та вибухонебезпечних речовин. Відносне подовження якісної ізоленти сто-сто п'ятдесят відсотків. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.